Tracer дев'ятсот. Старт по готовності. Три циліндра, да, розкручується, виїхав. Теж зараз буде пробувати чиркати підніжками, йому ж треба показати, що ну, не просто так, що там більше дев'ятнадцяти. Да, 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 Джон міліметрон, ну нічого, на, на межі. Ну, це вже клас Д два, тут вже люди викладаються, тут вони вже хорошо відчувають і габарити, і все. Ну, там, де треба спробувати прискоритись, кожен міліметр використати. Непростий по газу мотоцикл, тому що там ти трошки його закрив, привідкрив, він смикається, вилка розвантажується, дуже великий ризик впасти, але при цьому дуже багато тяги з низов і якби, тому це він і цікавий. Да. Так, розвороти, да, тут у нас по схемі учасник намагався проїхати. А, Генрі, понятно, скажи, він додому приїхав. Так, акуратненько. Ох, осекся, осекся. Нічого. Да, там на, може бути на ці, слизькенько на, на полосах. Бачимо, да, трошки остудило його пил, він не такий агресивний став, но е, розвороти, но розвороти досі компактні. Хорошо крутить кермом, максимальний виворот використовує, але швидкість, звісно, гаситься доволі сильно, тобто треба попрацювати над змійкою, вона така більш менш на виворот, більш ходова. Хорошо затягнули дугу, гальмування в нахилі в повороті. Мені дуже подобаються елементи мішень, дуже прикольні, зважені і швидкісні, і повільні. От на цих мотоциклах це хорошо видно. Хвилина сорок три п'ятсот дванадцять вплотну наблизився до лідерів. Там у нас гаряче, там